Сьогодні у Кременчуці відбулись змагання з легкої атлетики, присвячені пам'яті почесного громадянина Кременчука, заслуженого майстра спорту та олімпійського чемпіона Володимира Кисельова.
Сьогодні ми зібралися на стадіоні, де проводиться традиційний турнір пам'яті Володимира Кисельова, олімпійського чемпіона, громадянина почесного міста Кременчука, великої людини, якої, на жаль, з нами вже немає. Але ми пам'ятаємо його, його досягнення, і це приклад для наших молодих спортсменів, дітей, які тренуються. І кожен рік ми завжди проводимо ці змагання. Дітей зібрали багатенько, приїхали навіть Горішні Плавні до нас.
Проведення цього заходу стало можливим завдяки підтримці Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету України.
Ці змагання пам'яті Кисельова запроваджено, вони проводяться вже років 5, і вони проводяться під патронатом НОК України, бо така особистість, як Володимир Кисельов, олімпійський чемпіон, це, про таких людей треба пам'ятати, треба молодь виховувати на цих спортсменах. Це наша історія, це наше знання про олімпійський рух, про олімпійські традиції, олімпійську історію.
Змагання зібрали юнаків і дівчат різного віку, які змагались у бігу на різні дистанції, стрибках у довжину та метанні ядра. Кожен із них намагався показати свій найкращий результат, довести, що спортивний дух Кременчука живе у серцях молоді. Основною метою цих щорічних стартів є вшанування пам'яті великої людини Володимира Кисельова, який зробив вагомий внесок у розвиток легкої атлетики не лише у Кременчуці, а й у всій Полтавській області. Його відданість спорту, любов до учнів і прагнення виховувати нові покоління спортсменів стали прикладом для наслідування. Саме такі змагання допомагають молодим спортсменам розкрити свої можливості, відчути справжній дух суперництва та зрозуміти, що спорт – це не лише боротьба за секунди, а й шлях до самопізнання та розвитку. Юні атлети зізнаються, що шлях до перемоги нелегкий, іноді потрібно подолати втому, сумніви і навіть невдачі. Проте вони впевнені, наполеглива праця завжди приносить свої результати.
Я бігла 60 метрів і прибігла втора. Очень мені подобається займатися легкою атлетикою. Я бігла 60 метрів, пробігла першою. Спочатку, коли я прийшла на легку атлетику, було складно, але тепер все легко.
Стрибаю довжину, сьогодні штовхаю ядро, бігаю 100 метрів. Займаюся десь около роки два повних. Все це складно, але тренуємося, щоб досягти чогось.
Найскладніше це мені буде 200 метрів бігати. Це важливо пам'ятати таких людей, треба шанувати.
Такі події є важливою частиною життя міста, адже вони об'єднують людей, формують спортивні традиції та мотивують молодь до активного та здорового способу життя. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.